Мої вітання, колеги. Виїхали вже працювати по соняшнику гербіцидом. У нас тут класичний соняшник. А десь років 4 назад, десь так примерно. От я думав, блін, от є Грандстар там, використовуєш грандстаровські ці препарати. Є соняшник під Євролайтнінг. Використовуєш Євролайтнінг або Євролайтнінг Плюс, який в тебе там гібрид. А от що зробити з класичним? Ну, в итоге є препарати, дійшли вже, як то кажучи, ми до цього, що є препарати, чим побризкати класичний соняшник, який гербіцид. Прибирає як і злачку, прибирає так само і дводолку. Якщо що, на мене тут не дивіться, це я так бриюся. Край у нас тут висушений конкретно. Дуже сильно висушений, і дощі ще тільки пройшли. Не знаю, я тут риться, не риться, не хочу я риться тут. Семена, я знаю, точно тут є, і вони точно проростуть. Пройшов тут дощ. Це, мабуть, єдине поле, де в нас пройшов дощ. Все. Більш немає. Так ось, де волога була, кое-яка, тут і соняшник посходив. А де нема вологи, тут, виходить, все ще я впоперек його культивірував, тому що тут канави треба було заділати, тут розори були раніше. І воно, бачите, як затягувало, то й вологи тут немає. Воно ще й сліди, бачите, видно від трактора. Так, ну що, соняшник? Соняшник у нас вже випускає другу пару. От такий от на вигляд у нас. Це у нас нусідовський тут. Ні, господи, не дай Боже. Нусідовський. Це у нас тут. А, як його, блін? РЖТ. О, РЖТ соняшник. Що воно за соняшник, не знаю. Перший год сіємо, ще поки місця не очень вникаю. Мішки є там на всякий случай. Якщо понравиться, будемо сіяти. Андрюха завіряє. Молодий фермер канал, знаєте, 100%.
То каже, класний. Так, а ось дивіться. Раніше вологу трошки схопило. Оце ж так, оце будуть такі сходи. Оце буде соняшник тут. Уже буде деякий зрілий, а деякий буде у нас зелений. І як воно вийде, я не знаю, просто не знаю. Оце ж вам так з вологою. Не було у нас місяць дощу взагалі. І так на всіх полях. Ну тут правда пройшов, а там у нас є інші поля, то таке, то капнуло, ну без приукрашень, просто капнуло. То, в общем, так. А так, в цілому соняшник, дивлюся, начебто нічого. Начебто ще є хороші такі листочки. Ну це ж теж, я ж кажу, що тут рвані із-за того, що там на кукурузі рвані всходи, тому що болотом забивало, а тут рвані, тому що не зійшло із-за недостатка вологи. От і вам бачите, як виходить. А так то щось та буде. Так. То Оріол у тебе? Стас, а ну покажи каністру. Оцю. По скільки виходить його?
По 0,5.
0,5 на гектар. Брательник тут зашторений. Гля, гля красота. Улибається щось. <laughs> Як циган, да? Все тут заправляється все як положено. Ну, чотенько. Що у нього тут подсветка робить? О. Напісюрив, напісюрив, та. Клас. По бур'янах. Оце все воно. Прибере геть, ніфіг делать. От, що це в нас? Мишій прибере. Потім зайде мотига через недільки дві, навірно, якщо не раніше. Побачимо, це ж він має стартануть, коли вже як вхопиться. Повсходять вже все остальне, весь соняшник, щоб вже воно було як треба, щоб не пригорнути його. Це якби в нас мотига була, що прикриває, так ото, знаєте, є такі новенькі, там ото такі тут ладошечки, такі дві штучки, воно тут 5 лапок іде між рядком, а тут от ладошечки ці прикривають його там, і це все остається. У нас такого немає, нам би культиватора ще того просапного замінити. Було б взагалі бомбічно. І заділаємо, і все буде по красоті, буде так, як треба.
Короче, хітяра. Це ж брательник поки місць я по справах від'їхав. Він воду брав мій трактор і їздив по воду. Два рази з'їздив до водокачки. І вже розетки, чи вірніше вилки, вже нет. Ну як так можна? Ну це капець. Варвар. Так, підемо, зараз подивимося, покажу вам, як же ж кадри із самого процесу оприскування. О, і вечерка їде. Щось я так заморився, аж ноги затерпли. Блін, вітер несе. Капзда. Так. Оце ж так, поперек обробленого культивірувалося. Одна дисковка, канави цього все одно, як мають своє прошле, про себе дає знать. Ось їде, їде. Блін, пилюка несе вместе з ядохімікатами цими. Не хочеться і близько й підходить даже. Нічого, зараз він сюди ближче під'їде. Ай, капець, дивіться, що робиться. Ядрить Мадрид. Ай-яй-яй. Гля. Хорошо, хоч форсунки вітрові стоять. Да, луплять вони, конечно, то, що надо. Так. Ой, надо тікати, бо зараз мене зіб'є. Штангу максимально низько опустив. Оп-оп-оп. Все, проскочив. Так, попер. Дальше ще ночі покажу, як воно у нас. Погнав я вечерять. Як то кажучи, ленд-ліз під'їхав. <laughs> Так, тільки що заправилися. Все, їдемо на следующий кусок. На поле там у нас 10 гектар. Заділаємо. Покажу, якраз воно стемніло. Покажу вже роботу ночі. Іменно як працюють ці фари, там може хто ще не бачив. Так, все, попер. Блін, як я сюди виїхав? Це взагалі капець. Тут, ну тут капець. Реальний капець. Ну що, темно, не видно особо. Так, все, погнали.
Ти що? Клас! Оба. Соняшничок. Оператора. По навігації все. Блін, так класно видно. Тут у нас соняшничок уже, дивіться, який. Да? Хорошенький. Лопатий вже робиться. Клас. Все, пошел. Дивіться, як красиво, а? Ляпота. Знаєте, це ото мені напоминає, як ото літачок «Мрія». У нас він є, він нікуди не дівся. Це те, що нам треба ще восстановити, зробити. А ті, хто мають понести за це відповідальність, обов'язково її понесуть. Так що так, всім добра, здоров'я, відео завершаємо. Всім гарних врожаїв, гарної посівної, хто ще сіється в полях, обробиться, зібратися, все, щоб було як по феншую, так як має бути. Все, всім пока.